Е, тридцять перше серпня е, дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Остер. І так, е, ш- короткий буде відгук, точніше, як там називається правильно, отчет е, за вихідні. І того, що зроблено. Після того, що була жара, полили полуницю вчора, що це, не тільки полуницю, багато чого поливав. От все ставив тут як є. Е, Що цікаво, е, ця полуниця наша, тут вже була одна ягода, з'їли. Вона, оказується, якась ремонтантна і цвіте, мабуть, буде другий урожай. От. Ну, це от цей участочок. Тепер про головне. Про головне, що до головного дійдемо. Вероніка висадила тут, е, е, дивимось за цією полуницею, вроді приживається, не все, але щось є. Горішки, горішки. Ну, давай зараз пару штук зірвемо. Попробуємо. Отакі горішки у нас у цьому році. Или ладно, трохи пізніше. А, далі. Далі, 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 далі. Далі пішли. Е, На диво пішли рости баклажани. А такі баклажани. Тут, там їх. О боже, на, на глазах вони ростуть. Приїхали, були менші, прямо зараз здорові, вже можна було би деякі забирати, але оставимо на наступну неділю. Вот, е, їх жрали жуки, вроді відпустили, вроді пособирали. Это. Е, дальше. Не відходить після граду помідори. Я думав, що з них щось буде. Оці ті, що ну, тут більш-менш сохранились, вони є, ми забрали. А ті, що побиті, то таке. То сушу корзини, щоб вони були. Витягнули з погреба перець. Тут пішов рост, те же саме, також огірки. Тут були огірки. І кабачки позбирали, багато кабачків, так що привеземо. Із хорошого. Отут викопали гранаду, практично всю, там осталось п'ять рядків. Ось. З всієї картоплі майже дві третини чи три четверті. Ну, три четверті не буде, дві третини викопали. Зілля багато. От, у нас осталось, скоріше всього, е, яка, я не знаю тут, одна білороса і одна чи красна наша, чи біла наша. Чи красна і біла наша. Тут палки дві, а сортів, по-моєму, должно бути три. Розберемось наступного разу, я буду копати. Зрозумію. Пов'язались гарбузи. О, І пов'язались гарні і будуть різні, тому що тут вон така гарбуза, там десь бачили кругла. От. Ну, то есть, щось таке цікаве. Перці, наконец-то пішли перці, но вже осінь, не знаю, визріють вони все не визріють. Но якщо так далі будуть рости, то через дві-три неділі може і будуть перці, тому що тут, ну, так не видно на камеру, але вони вон там і, і гарні, і кущі гарні, і перці гарні. Подивимося. Тут також помідори не спіють, але щось є. Там буде, може, на наступну неділю щось зріє. Жоржини. Жоржини, оці, звісно, прям красота. Нові жоржини мене радують. Тут собрали огірки небагато, але воно тут є, то що вижило після граду, так що это, а, викопали цю картоплю, яка солоха, привеземо, покажемо. А, тут огірки пішли в цей рост, я вчора полив. А, може бути, і наступну неділю ще щось і появиться. А, розцвіли дві лілії. От одна така червона. Це цьогорічна, дуже красиво, не знаю, передає камера чи не передає. Ну, щось є. І така жовтенька невеличка. Так, далі. Буде цвісти жоржина одна і цвіте жоржина друга, ну не знаю. Поки що рано говорити. Тут також я дивився, є вон здорові даже гарбузи будуть, і там є гарбузи. Тобто туди далі не полізу, тому що там вже хащі. Ну, щось буде з гарбузами. Е, покажу ще раз цю жовту жоржину. Вона, звісно, прям якась унікальна для мене. Невероятного розміру. От, невероятної красоти. Зрізали трохи винограду. Зрізали полуничний тут майже весь вирізали. Е- вирізали трохи байконура. Зореньки трохи оцеї вирізали і залишили. Е- вирізали трохи анюти. Так що, ну так, попробувати буде з виноградом. А, що ще такого гарного зробили? Зробили, зробили. Та майже все. В основному копали. А, Вероніка викопала морковку дуже гарно. Перейдемо, покажемо.
Поливав я кусти, тому що вони, бідняги, від жари, їм погано було. А так більше особо і нема чого і розказати. Е, Покажу ще одну розу і буду закінчувати, тому що вже їде. Это. Оця, от вони пекуться на сонці з жари, ну це така красива роза, вона прошлорічна, але розова-розова. Е, Зараз, може, не передає камера, але насправді вона дуже цікава. А, ще у нас роза є. Пішла в рост, ось тут біля сараю. Оця. Таке, що ми вирізали, так що вони будуть. Все остальне я розкажу по приїзду.